Доброго дня, друзі! З вами Валерий Удовенко. Сьогодні ми дамо відповідь на дванадцятий тест. Зараз я відкрию демонстрацію екрана. І так, ми зараз перейдемо в наш канал. Ось наше питання. Який з видів об'єктів інтелектуальної власності не регулюється Паризькою конвенцією з охорони промислової власності, але регулюється угодою з торговельних аспектів прав інтелектуальної власності? Так, у нас є відповідь: корисна модель, авторське право, дизайн продукту і торговельна марка. І так, переходимо до конвенції, Паризької конвенції. Зараз так, це у нас не те, це угода, а ось у нас Паризька конвенція. І так, дивимося, що регулює Паризька конвенція. І так, зараз я повернусь на початок. Да, бачите, в самому змісті стаття чотири у нас є патенти, корисні моделі, промислові зразки, товарні знаки, авторське свідоцтво, право пріоритету. І так, значить, повертаємося, що у нас є. Корисна модель була. Зараз помітимо. Корисна модель є. Авторське право під питанням, да, там так хитро поставлено питання, що є авторське свідоцтво, але це не є авторське право. Дизайн продукту. Давайте глянемо дизайн продукту. Промислові зразки. Да, в принципі, вони дизайн продукту і описують. Значить, дизайн продукту у нас є. І торговельна марка. Переходимо, дивимося. Так, патенти, право. Ага, ось товарні знаки. Це є товарна торгова марка. І так, це у нас теж є. Тепер йдемо до наступного документу. Угода про торговельні. Тут у нас, бачите, авторське право на першому місці. Ну, інше ми можемо не перевіряти, бо вони нам не підходять, вони є в тому документі, але в цьому документі теж є. Да? Тобто, єдине, чого нема, це авторське право. Да, давайте пролистаю, щоб ви побачили, що це той самий документ «Угода про торговельні аспекти прав інтелектуальної власності». Тобто ті, хто відповів авторське право, напишіть мені в лічку, і я вам видам приз. До зустрічі, друзі, і чекайте наступних тестів та наступних цікавих повідомлень. З вами був Валерій Удовенко.